Молодь за рівні дороги. Такі вимоги молодіжного флешмобу, що відбувся поблизу місцевого автодору. Активісти громадських організацій намагалися привернути увагу чиновників до нинішнього стану доріг, а ще показали владі, як реально відбувається ремонт асфальту.
Влада просто закопує оці ямки гроші у вигляді асфальту. Ямки у нас засипають болотом, зверху покривають їх шаром асфальту. Ми це зобразили у вигляді грошей, бо асфальт – це є гроші. Відповідно, ці гроші просто сходять через тиждень-два на нівець. Краще садити дерева, ніж отак от бездарно викидувати гроші і класти асфальт от в болото.
Нинішній стан вуличної мережі після зимового періоду не витримує жодної критики, нарікають організатори акції. Відтак закликали дорожньо-ремонтні служби негайно розпочати якісні ремонти, адже асфальт треба ставити на підготовлену основу. Лише тоді можна отримати рівне покриття і європейські дороги загалом.
Дорога – це є <laughs> найбільшою такою проблемою, тому ми і робимо акції по дорогах. Ми будемо проводити їх до тих пір, доки влада не зробить доріг. Ми за це, що провели капітальний ремонт доріг. Чому? Тому що якщо кожен раз будуть отак латати, викидати просто гроші, все, нічого просто не вийде.
Чиновники запевняють, роблять все можливе для своєчасного і добротного ремонту дорожнього полотна, однак для цього немає відповідного фінансування.
Дороги нікому не треба. Люба держава розвивається з доріг, починає розвиватися з доріг. Ми 20 років по Україну заснували, а дороги ніц не робили. Ніц не робили. У нас фінансування з кожним роком падає, падає. У нас фінансування цього року на 36% більше, ніж в прошлому році, не рахуючи в прошлому році. І на дороги в нас є буквально пару відсотків на будівництво. На будівництво ноль взагалі, тільки на ремонт. На кілометр дороги виділено на сьогоднішній день 900 гривень. На кілометр дороги. А має бути, тисячі мають бути.
Це вже друга акція молодіжних активістів, яка покликана привернути увагу влади до впорядкування автомагістралей. Місцеві активісти обіцяють продовжувати такі протестні заходи, допоки стан доріг Івано-Франківську та області не покращиться. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.